Привіт! Зараз в Україні тиждень боротьби з домашнім насильством. Домашнє насилля – це, на жаль, та проблема, з якою може стикнутися кожен. І дуже часто жертви домашнього насилля бояться попросити про допомогу або не знають, як це зробити. У разі виникнення небезпеки ви завжди можете звернутися за телефонами, які бачите зараз на екрані, або за телефоном поліції сто два. Також ви можете використати жест, який повідомить людям навколо, що вам потрібна допомога. Введіть у пошуковому рядку Telegram «Дій проти насильства» та отримайте доступ до чат-боту, за допомогою якого ви можете дізнатися про план дій у разі небезпеки та телефони підтримки. У разі, якщо вам потрібно непомітно та терміново покинути свій дім або іншу локацію, викличте автомобіль у додатку OnTaxi. Обирайте додаткову опцію «Не дзвоніть мені», а в коментарі вкажіть, що машина потрібна терміново через існуючу небезпеку. Бережіть себе та тих, хто поряд.